В нас дощі, а в селі, коли дощі, автоматично вихідний. Я жартую, ми не в селі, ми в місті, але я постійно на городі. Але коли дощі, можна відпочити. Зараз покажу, що я купила. Клей на війки. Хочу спробувати наклеїти, тим більше в мене є купа війок різних. Ось такі ще були там. Тому що я не люблю фарбуватися. І постійно їду в місто, сестра каже, тож нафарбуйся. Гаряче, хочеться трішки, якби, щоб шкіра відпочивала, десь потерти око, щось там витертися. З тональним це неможливо. Але на камеру не можна виходити без... У мене ще губи не нафарбовані. Sorry. Зараз я швиденько. На камеру не можна виходити не нафарбовані, тому що там видно кожну судинку. Негарно то виглядає. В місто я завжди виходжу як бомж. І завжди когось зустріну. Ось так от і ходимо. Думаю, хто мене там побачить? Я ж в машину з машини. А так виходить, що постійно хтось мене бачить. А фарбуюся, дівчата, я лише до вас. Так що лайк мені за це, що я кожен раз на камеру, щоб сказати вам два слова, два файних слова, мушу фарбуватися. Але цього разу я купила на віки. Я ось так от фарбую тут оці, я не знаю, як воно називається. Так ніби поверху білим олівцем і губи стають ніби повніші. Ви завжди кажете, що там повні губи. Ось такий лайфхак. А оцю серединку я навпаки затемняю. Зараз покажу. Можна навіть темним олівцем коричневим цятку поставили, розтерли. Ну, це просто, що в мене нічого під руками нема, не хочу шукати. Тож, купила війки, думаю, війки то можна нафарбувати, вже не потрібно тоналку наносити, будуть хоча б війки. Зараз я спробую, що це воно вийде. Так. Такі цікаві війки. Вже я їх, здається, колись клеїла, раз я вже їх обрізала. І вони такі якісь дубові. Мабуть, тут є ще залишок клею старого. Зараз спробуємо. Так, це якою стороною має бути? Це сюди. Я бачила, що дівчата клеють їх якось так на низ. Ой, я не знаю, чи я влажу. 35 гривень в Аврорі. Зайшла в Аврору. Я ніколи туди не заходила раніше. Треба буде якось зайти. Але я зайшла суто, питаю, клей є, вона є. 35 гривень. Кажу, давайте. <laughs> Так я так розумію.
Дівчата. Вам тут, знаєте, щоб в око не попасти, бо все, випуск провалиться. Буду плакати. О, вже поставила, гляньте куди. Боже, як красиво одразу стало. Купила так, щоб наклеїти віки і більше нічого не робити, не фарбуватися, нічого. Віки наклеїв і погнався. Це я так маю надії на ці віки. Покладаю великі надії. Так. Мабуть, треба цей клей закрити швиденько, щоб він не висихав. Ну, його тут досить багато. Ціла банюра. Так, а ну, тут зараз ще так само. Ой, лівою рукою я не дуже вмію швиденько керувати. Та що воно зігнулось не в той бік? Оп. Зараз ми його зігнемо. Що в Оксанки нема нічого, що не вийде, все в мене вийде. Зігнем. З віками так не виходить. Воно не хоче. <laughs> Що це таке? Я, мабуть, вас виключу, наклею і вийду до вас вже файна. Ходила дивитися в інше дзеркало, як воно вийшло. Ну, таке, мені здається, або я їх неправильно наклеїла. Дивилась, їх можна двома способами. На нижнє віко, типу під війки і наверх. На низ я подумала, що воно може бути незручно, некомфортно, і наклеїла наверх. Вам покажу, закриваю. Ну, не знаю. Хочеться якусь підводку ще намалювати. Трішки незручно, але клей тримає добре. Одразу фіксує. Пальці пофіксувало, війки вже були на підлозі, вже там трішки з пилючкою. Але таке вийшло, що вийшло. Так і будемо знімати. Веду вас під люстру, щоб показати ці війки, прям так стану. Ну, ходімо краще до вікна. Стала біля вікна, але ситуація не покращилася, <laughs> тому що на вулиці дощ, а коли на вулиці дощ, у мене в будинку взагалі можна йти лягати спати. Але тим не менше, ми зараз зберемося і знімемо цей випуск, тим більше я вже переробила цю річ, її потрібно просто вставити в це відео і показати, що я придумала. І от ви мене запитуєте, звідки я беру ці натхнення. От Стала знімати буквально зараз це відео, і мені в голову звідки не візьмись прийшло, що я хочу золотий обруч. А золотого обручу в мене немає. У мене є звичайний обруч. І в мене є фарба в балончику золота. Я собі думаю, що на наступне відео буду фарбувати такий обруч золотко. <laughs> Отак от воно приходить просто звідки не візьмусь, я навіть і думки не думаю. Тому зараз піду покажу вам річ, яку я переробила. Теж не чувано, не дивно, як воно мені просто увійшло в мою голову. Ну от ви мені писали хлам, хлам, розхламляйся. Я вирішила, що потрібно позбавитись трішки від деякого хламу. І з цього хламу зліпити те, що зліпила. Тож забираю вас, а вам гарного перегляду. Але я часом забуваю, що я хотіла сказати. Я ж прийшла до вікна війки вам показати, бо там погано видно було. Ну, збоку видно, що вони великі, довгі. Ну, ніби нормально. Буду клеїти. Ну, зручно. Ну, наклею ніби гарно. Знаєте чому? Тому що набір, який я купувала робити ламінування війок, він вже просто не бере мене. Мене ж нічого не бере. Я потім додатково купила ще склади інші, і воно не бере, я його там клею. І потім поміняла ще валики, на які наклеювати. І також мої віки просто не реагують на цю хімію, і як я їх не загортаю, вони все рівно дивляться вниз. Такі жорсткі стали. І волосся почало нове рости, просто його тьма, воно отак от торчить, а тут три волосинки осталось. І думаю, можливо, його обчикрижити, ось так от коротке зробити теж. Кожних 2-3 роки я це роблю, і за рік воно ось таке довго відростає. Ну, можливо, трішки забільше, ніж за рік. Але ви пам'ятаєте минуле відео, вони були коротші. Да, рік назад у мене було таке волосся. І от що відросло. Ну, у мене швидко росте. Плюс я п'ю біотин. Донька купує теж, каже, що бачить результат тому. Але я купую лише київський, тобто КМК, оцей виробник, тому що я купувала закордонний, і результат був гірший <laughs> чомусь. Ось так. Поїхали. Нарешті я почну це відео чи ні. Я знімаю відео і сміюся. Ви, мабуть, теж помітили, да, цей палець? Він же зійшов. Це мене Сімбу я просто не втримала. Вона погналася там кудись, їй треба було. І отак от вивернула мені палець, він там весь в крові було. Просто, ну, вже зажило. Ну, просто вона більше, ніж я важу.
Іду замішаю собі ще коктейльчик. <laughs> Боже, я б вам показала, якого мені могрича підсуетили. <laughs> Ви б були б щось. Ну, може, покажу. Не переключив. Розміри. Ну так вона. Знають, що дарити цій жінці такі. За канал, дівчата. Кріплю вас. Планую дещо переробити. У мене тут є купа сорочок і сукенка така маленька, вузенька, де я в ній ходила, <laughs> так не знаю. І в основному сорочки, тому що це улюблений елемент гардеробу, але вони такі вузенькі, я в такому вже ходити не буду. Віднедавна, зараз примірю, щоб ви побачили. Віднедавна, років 20 як, я люблю оверсайз, все ношу, тому не знаю, куди я в такому ходила. Є люди, які в такому ходять, але я планую то все. Тобто з цих всіх елементів можливо переробити одну сорочку, а можливо щось інше. Ось цю думала, можливо, можна одягати на город ще, тому що там рукава коротенькі заважати не будуть. Але все одно на городі в основному футболки, щось таке зручне. Зараз я приближу камеру, вам покажу. То що ж ми маємо? Ось така сорочка в клітинку, ось така сорочка, думаю, її зробити основною, на яку дороблювати, тому що мені подобаються ось ці зав'язки. Десь я вже руку попекла. Ось така сукенка з ромашками, яка ідеально поєднується, на мій погляд, з оцим зеленим. Гарно було поєднати. Тобто я хочу зробити апсайклінг, обов'язково поприкріплюю, щоб ви мали собі уявлення, що я хочу з того всього переробити. Ось ця також, можна їх всі разом скомбінувати навіть. Поєднання дуже доречне, таке все природнє, красиве. Ось такі теж гарно поєднуються з фіолетовим. Джинсове, до речі, гарно з цим поєднується. Щось я придумаю, і з усіх оцих, тобто, речей хочу зробити щось одне, але таке, яке я буду носити. Переробити все остальне на тряпиночки. Взагалі з цієї було б гарно якась така красива косметичка або щось таке, подушка, щось до дизайну. Такі квадратики красиві. Це, до речі, якась ще відома блузка була, да, Марко Поло.
Ну, отак от. Тут все якесь брендове. Це теж, здається, Sine Qua Non. Я відрізала етикетку, але це Sine Qua Non французьке. Це теж щось було французьке. Кіперве Італі, італійське. Все таке відоме. О, це теж, до речі, відомий. Пам'ятаю, забула. А, здається, Геп. А, Олівер. Тобто речі такі, ну, не дешеві були, але ми зараз з них щось склепаємо. Це з Китай. Не пам'ятаю, щось таке. Да, дешеве. То з цієї кубки зараз сотворимо якесь чудо. Отак от хоп, <laughs> закрили, відкрили і нове. Щось якесь все рожеве. Не можу визначитись, який комірець поміняти в сорочці. Цей такий вже, ну, видно, що він вже старенький, віджив своє, тому можна замінити ось цей. Так красиво. І можна замінити ось цей фіолетовий, оці зав'язки. Тобто отут випороти і пришити ось ці зав'язочки. На жаль, я не можу шити на продаж, тому що у мене немає оверлоку, але замість оверлоку у мене така оброблювальна стрічка виходить. Таке щось не туди, не сюди. Середнє. Так, заодно, може, у мене тут є хіроманти, <laughs> мою лінію рук розшифруєте, та-дам! Що вийшло? Приміряємо. Я навіть етикеточку перешила з внутрішньої сторони на зовнішню. І що я там ще таке начудила? Ви бачили ці сорочки? Я поприкріплю. Ось така от вийшла. І ззаду. Симпатично вийшло. Зараз так модно оці апсайклінги, знаєте, і я собі вирішила, тут ще такий колір, просто в мене є рюкзачок, і мені нема з чим його носити. Від Яни Біляєвої, бордової. Я подумала, що буде так, ну, ніби непогано виглядати. І тим більше, що зараз такі речі модно, ви сказали, я послухалася, <laughs> розхламилася, склала весь хлам в купу <laughs> і залишилася при своєму. Ось так от вийшло. Тут ще такий чудовий теж зробила варіант. Декілька варіантів було. Ось, ніби, знаєте, як хтось взяв і відірвав рукав.
Ось так стильово вийшло. Можна і підв'язати, можна і ще щось зробити з цією сорочкою, можна задом наперед вдягнути, можна комірець отак от просто застібнути. Просто ця тканина, не сказала, що це була сорочка Анюти, це був комбідрес, він такий прям стреч-стреч, це була сукенка. Три в одному вийшло. Скажіть, як вам подобається. Да, трішки фіолетовий, трішки взагалі не по моєму стилюві, але чому і ні, потрібно виходити. Зрештою, знаєте, він мені так сподобався, як оці бабусині такі хустинки, оці ромашки мені дуже, і з цим фіолетовим. Це просто улюблений колір моєї доньки в дитинстві. Зараз вона його терпіти не може. Ну, як була маленька, все фіолетове. Я кажу, доця, ти виростеш, тобі буде все фіолетове. <laughs> А так і сталося. Ось така краса вийшла. Не знаю, з чим його комбінувати, тому що це не зовсім мій стиль, але вона принаймні стала такою носибельною, тому що ось така сорочка була. Як ми раніше таке ходили? Просто, можливо, не помічали, але ну, була така мода. Отак от все в обліпочку. Це настільки незручно. Добре, що зараз мода на оверсайз. І ще я хотіла вас поради. <laughs> Тож позвонила сестра, я їй показую. Вона каже, давай оцю шлярочку на одну сторону, бо зазвичай ці апсайклини перероблюють на одну сторону шлярка. Оцю одну шлярку перестав назад, так, щоб вона ще ззаду була. А ось тут зроби карманчик, бо я казала, що я дуже хочу карманчик, ось ці ромашки, зробити у вигляді карманчика ось тут нашити. І вона каже, візьми цю шлярку, перестав її назад, а ось цей карманчик буде ідеально виглядати. Просто це шлярка, виходить, якщо я ще сюди карманчик, буде занадто. Ось, і ще з комбінеза, з бодіка. Я, бачите, і комірець пересадила з бодіка також сюди, тому що тут ці білі рукавчики, вони вже трішки такі, знаєте, віджили своє. Тому хочу вас поради запитати, чи потрібно якби ще оці рукавчики сюди поставити, чи це вже буде занадто виглядати. Я збираюся їх якби загортати, тому мені здається, що якщо я їх перероблю, то їх обрізати, і вони теж будуть якось занадто виділятися, хоча, можливо, і навпаки, в цьому є така якась родзинка, що комірець і рукавчики білі, щось нагадує священне, <laughs> не священне, а з одягу святих, якісь монашки ці. Так ходять, в них ж там білі комірці, і все таке біле, все остальне чорне, да? Чи залишити, як є? Ось так от. Оце мені напишіть. І що робити шляркою, також мені скажіть, тому що я вагаюся.
Мені здається, збоку вам буде видніше. Тому свої варіанти пишіть, що робити з цією сорочкою. Чи, можливо, все-таки ці речі був хлам і хлам і лишились нам дуже сильно. Зараз, з минулого року, здається, ці сорочки мега популярні були просто, і їх робили не люди, а бренди почали виготовляти. Можливо, в них лишалися якісь старі моделі. Тобто цю моду ввели не люди, а саме бренди почали. І вже потім люди почали перероблювати свої сорочки. Ну, не знаю, я її бачила на дівчатках, там теж були в клітинку, але там просто були такі нейтральні сірі кольори, мені дуже подобалось. На рахунок фіолетового не знаю, у мене є ще купа сорочок. І котонові, і джинсові, і стрейчові, які хочеш. І можна ще переробити. І така сама ще одна фіолетова є взагалі з зав'язочками. Тобто варіантів у мене є зараз дві сорочки джинсові. І в клітинку троє теж. І я от планую їх точно переробити, тому що я їх не ношу, я сьогодні її вділа. Просто думаю, чи буду я в ній ходити. Ну от незручно, ну от сковує рухи. Я люблю сорочки, яку я вам голубу показувала, де я запонками перероблювала. Там рукав ось тут. От. І це максимально зручно, тому що оверсайз, він не сковує ні рухи, нічого. Ти там зварився вже 300 разів в таку погоду, а одяг тобі не заважає. А виходить, що ось такий одяг, він одразу видає те, що тобі гаряче, і ну, багато нюансів. Тому я думаю, оцю ще переробити. Теж ставить ставку, в мене є і сині, і різні, і в клітинку, а можна навіть дві джинсові теж зліпити в купу. Це така сама. Це така сама, ну вона, я не скажу, що вона в обліпку, вона мого розміру, бачите, тут ще є якби місце, але все одно не так виглядає, як розмір оверсайз. Тому, можливо, їх якось дві вкупи зліпити, теж переробити. І був ще варіант зробити прям аж два рукава зліпити, щоб він був аж взагалі максимально об'ємний. Тобто речей можна перероблювати дуже багатько. У мене їх є. Але я щось захотіла сукенку нову. Хоч попри те, що в мене купа різних речей, я захотіла сукенку. Таку, знаєте, циганську. Таку, як у мене чорна, тільки якісь квіточки кольорову. Щось таке прям в підлогу. З довгим рукавом, підлогу максимально довго, щоб можна було якусь плетену сумку взяти, капці в'єтнамки і все, образ завершений. От я стою і думаю, вже відкрила шафку, будемо одягатися <laughs> сьогодні чи ні? Що робити? У мене купа матеріалу на телефоні, які можна от зараз вам повставляти. Я не знімала. Можливо, попередягаємося на наступний випуск. Щось якісь літні образи поскладаємо.
А можливо, в секонд підемо? Пишіть одним словом. А я зараз іду монтувати відео. Я 100% назбираю на 23 хвилини матеріалу. Та. А фарбувалася довше, ніж знімала. Просто потоп зараз буде. Приїхали працювати, а працювати не дає дощ. Отак. Думала перечекати, але кажуть по прогнозам, що буде сильна гроза. А де ми це купили? Оцей такий бамбук цікавий. Здається, в Закарпатті мама брала. Іду покажу вам озеро дощове. Ну і сад дощовий я вам ще, здається, не знімала. Мабуть, ні. Ой! Почався такий сильний, так цей листочок треба обірвати, щоб не портив картину. Це вже перецвіла Еріка. Так. Ховаюся під вербу на лавочку. Ще там подивлюся. Там в мене ожина росте. Чи буде. Ой, яка красива квіточка. Мама купила на ринку. Кажу, що це ти вже нове притарабанила? Кожен раз щось з того ринку тягне. Гляньте, що це таке? Ну, цікаво. Так, ожина моя, як розрослася. Мама тоді в лікарні лежала, каже, та прикопай як-небудь. Мама дзвонить, каже, привези молока, я привезла. Він, певно, його перекинув. Кажу, нащо? Каже, там їжачок. І ковбасу привезла. Але ковбасу, <laughs> здається, він з'їв. Де він подівся? Пішла шукати. Десь погнався. Я тихенько, щоб не налякати. Почула вже. Там такі маленькі. Бореться. Боже, що вони в тому болоті ковиряються? Боже. Боже мій, я не можу, гляньте на цих пухнастиків, я не можу. Ти, що вони там ковиряються? В болоті тому. <laughs> Як щурі.
А я стою на городі, дивлюся свою картоплю, порівнюю з сусідами. І думаю, що там ляпається? Вон. Знаєте, дівчата, який можна зробити фестиваль мохіто. Рвати м'яту, натираєтеся, щоб комарі не кусали. І можна. О, я тепер м'ятна вся. Дівчинка. Йдемо рвати гумі. От головне в той рів не заїхати, бо все. Болото все затопило. Рубрика «Що купила?» Розпаковка. Перці. По знижках. Так, лише, щоб показати вам, скільки це все обійшлося. Як з переляку набрала круасанів, тому що ціна хороша. Каву якусь нову спробувати теж була на акції. Круасани взяла аж дві штуки, тому що, погляньте, ціна 99 гривень. Загалом круасан десь вийшов 36 гривень за дві штуки. Я купила аж 4, і вони такі свіженькі, м'якенькі. Зараз буду куштувати і ще й на потім лишиться. Ну, взяла. Мама не любить нічого по знижках, а я не розумію, чому ні, це все ті самі продукти, які продаються, вони ж не з неба впали. Сир по знижках теж хороша ціна. Мінус 60 вийшов, 40 гривень сосиски заморожу. Нехай буде. Зараз пожарю стейк, ці котлетки курячі теж взяла. Я їх вже відкривала, нюхала, вони хороші. Я все нюхаю. Морозиво по акції, моє улюблене. Зараз швиденько в холодильник сховаю з печивом. Так. Сир теж відкривала, нюхала, такий ароматний, пахне крем-сир мазати на хлібчик або в салат кидати. Дуже вигідно по акції. Тут була просто акція 140 гривень за ці три гомілки, ніби домашня курочка. Я взяла. Можливо, на бульйон можна буде зварити, теж, мабуть, зараз заморожу. Тому що готувати я не буду, буду робити картоплю. Лимончик без акції і сир по акції, тому що це мій улюблений муко. І теж був по акції, я взяла. Ну, акції по знижках. Вийшов щось 90 гривень, ну щось таке, 80 з чимось. Дуже люблю. Не цей люблю козячий, але його не було, був цей. Все. Це все мені обійшлося 647 гривень. На мене одну продуктів. Зараз одразу і спробую цю каву. Що це за кава? Брала швейцарську, якусь там дорогу, і вона взагалі була не смачна. Ця мало обсмажена. О, я люблю таку, щоб не була чорна, а була коричнева. Зараз заваримо з круасаном.
Ці з шоколадом, а ці з абрикосою. Ці свіжіші, я їх на потім лишу, а ці трішки твердіші, з'їм одразу. Ще буквально зранку думала, що так хочу каву з круасаном. І на тобі круасан по знижках. Це смішна ціна для такого круасану. Зараз ми глянемо, він там має бути з шоколадом. Пан Чоколя. Гляньте, який красивий. Всередині. Абрикос. Справжній?